Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми підсмажимо найголовнішу жабу Офісу президента України, а саме Єрмака. А саме, зараз розберемо те, як надмірна любов Зеленського до Єрмака і висування його скрізь, навіть там, де його люди не мають бачити, довела нас до дипломатичної прірви. Як ми знаємо, на кожне питання до Зеленського, навіщо вам Андрій Єрмак, у нього традиційно була одна і та ж відповідь. Класично я вважаю оцю в інтерв'ю Наталці Мосейчук.
Єрмак реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює.
Якщо ви вважаєте Андрія Єрмака патріотом України, поставте плюсик у а, коментарях до цього відео.
двадцять чотири на сім, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною, він не буде залишатись на будь-яких посадах.
От коли мене питають настільки загрозливо, що Зеленський піде на другий термін, я завжди кажу, що другий термін Зеленського – це автоматичне продовження каденції Єрмака, Татарова та інших риб-приліпал, ну, яких би в нормальних умовах треба було б десь закрити і не показувати на людях, або показувати в цирку, але за великі гроші. Тому що скільки б не було інтерв'ю, в який період вони не були дані Зеленським закордонним ЗМІ, все одно складається враження, що якби навіть Андрій Борисович навалив на голову кавалок президенту, той би знайшов йому алібі.
Про Єрмака стали так говорити вже після того, як говорили про одного голову адміністрації, потім говорили ще про одну людину, яка а, в, в, серед депутатів, потім говорили про третю, зараз про, про Єрмака. Ви повинні зрозуміти, все це працює для того, щоб просто а, атакувати відповідно мене.
Це було інтерв'ю виданню Bloomberg.
Росія запускала дуже багато різної дезінформації, що не я вирішую, а вирішують якісь тіньові люди, що президент не контролює партію, або президент не має впливу ніякого на а, тих чи інших а, міністрів тощо. Я не хочу мати вплив.
Я не хочу мати вплив, я ж взагалі приходив президентом, щоб просто насолоджуватись перемогами, а все інше хай роблять мої некомпетентні друзі з дев'яносто п'ятого кварталу.
Є закон. Я президент згідно українського законодавства. Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді.
Але посада «мій потужний менеджер» такого в Конституції немає. І взагалі ніде не прописано в українському законодавстві, що мій потужний менеджер – це якась державницька посада.
Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання. І так завжди, коли ви хочете послабити ту чи іншу людину, ви будете бити по команді. А коли ви доб'єте команду цієї людини, ви почнете бити по цьому президенту.
Ну от видно, що останні слова в голови українському президенту якраз таки вклав Андрій Борисович. І от тягання Єрмака де треба і не треба уже дає перші свої плоди, і вони не завжди дають плюси для України. Підписники каналу «Шоубісики» питали, що я думаю про Мюнхенську безпекову конференцію. Я думаю, багато хто чув оці дуже контроверсійні заяви Зеленського про гроші, про Кличка, який буцімто поганий оратор. І там ще була така заява, де він там нарешті назвав цифру загиблих на фронті. Але, що цікаво, за наслідками цієї Мюнхенської безпекової конференції Сполучені Штати Америки фактично показали, де вони бачать місце Зеленського. І воно далеко не за столом переговорів стосовно майбутнього України, тому що Трамп так із плеча сказав, ну, може, Зеленський теж там приходить, хай буде присутній на цих наших переговорах з Російською Федерацією. І що ми бачимо? У пресі з'являється фотографія, де сидить американська делегація, напроти неї сидить Сергій Лавров, і всі вони дуже задоволені. Але України, чию долю там будуть вирішувати, ну, там немає президента нашого Зеленського. Хоча, зважте, наш прекрасний чудовий лідер теж перебуває з візитом на Близькому Сході. І от що він, до речі, говорив про те, запрошували його чи ні на цю сходку.
У нас в Об'єднані Арабські Емірати і в Саудівську Аравію у нас офіційний візит. І ви, журналісти, і ті, хто ще трішки знає, як це будується, розуміють, що статус офіційний візит не отримується за добу, за дві, за три. Це просто неможливо.
Воно то так, але якщо ти потужно займаєшся дипломатичною роботою, якщо у тебе такий потужний дипломатичний менеджер, якщо в Саудівській Аравії вирішують долю України на кілька років вперед, то де ж ви були зі своїм потужним менеджером? З огляду, я нагадаю, що про те, що місцем зустрічі росіян та американців буде саме це місце, ця країна, було достеменно відомо ще десь за півроку.
Я робив багато різних візитів під час війни, швидко домовлявся, завтра прилечу, післязавтра, так, але це різні, різні візити. Це статус офіційного візита, готувались відповідні документи тощо.
Тому що тут швидко не вийде. Просто приїхати і хайпануть кусочок слави тут не вийде.
Да, і тому це не має ніякої, ніякого зв'язку з тими речами, які відбуваються в Саудівській Аравії на рівні е, ну, представників Сполучених Штатів і Росії. І, ну, в принципі, і все. Безумовно, я запитаю, коли буду в Саудівській Аравії у його е, е, високоповажності.
Запитає він у принца, а що ж то був за візит?
В цьому весь Зеленський.
У Мохаммеда, ну, я запитаю, що він про це знає. <clears throat> Просто цікаво.
Правда, що він про це знає, якщо він там теж сидить із своїм партнером по таких переговорах такого рівня, якраз таки за столом. Так. Ну, а тепер давайте ж поміркуємо, чому так трапляється, чому сам Зеленський заднім числом дізнається, що будуть вестися якісь серйозні переговори, будуть вестись вони в Саудівській Аравії, яку постійно нахвалює президент Зеленський, але йому ніхто про ці переговори не каже. Справа в тому, що всю дипломатичну роботу Зеленський передав в руки Єрмаку. І тепер цей Єрмак їздить по світу, намагається стати своїм для нової американської адміністрації, причому адміністрація Трампа одразу із старту показала, що вони із такими людьми, як Андрій Єрмак, не хочуть справи мати взагалі. Але ні, пан Зеленський все одно нав'язує Єрмака, і от під час їхнього візиту усієї цієї нашої української делегації до Мюнхена на Мюнхенську безпекову конференцію він відрядив спілкуватися з Кітом Келлогом саме Єрмака, а в цей час наш президент роздавав інтерв'ю.
Кіт Келлог наполягає на прямих перемовинах поміж Україною та Росією, власне, на вашій телефонній розмові, чи, можливо, що готові ви до неї?
Я не знаю. Я знаю, що Келлог зараз зустрічається з Єрмаком. От прямо зараз.
Звісно, можна написати, а на що той Кіт Келлог впливає, мовляв, там уже є такий Стів Віткофф, який там буде грати головну скрипку у цих переговорах. Але дивіться, цього Стівена Віткоффа відрядили саме спілкуватися з Росією. А Кіт Келлог – це буде зв'язковий між Україною, Європою і Сполученими Штатами Америки. Тому зневажати на думки цієї людини, яка, до речі, є багаторічним близьким другом Дональда Трампа, я б не стала. Тим паче, давайте згадаємо цей крайній візит Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки, де він намагався поговорити з Джеєм Ді Венсом і Майком Волцом. І з ними він тут зустрівся. Правда, візит був настільки успішний в лапках, що навіть офіційної такої протокольної фотографії та сторона якраз таки вирішила і не вішати ніде. І от що було цікаво, що Кіт Келлог у Вашингтоні зробив усе, аби не зустрічатися з Андрієм Єрмаком. Більше того, через видання Reuters він передав, що він чудово знає, що відбувається в Україні. Тим паче, недавно була інформація, що дочка Кіта Келлога давно працює в Україні з гуманітарними місіями і, мовляв, йому не потрібні там зайві якісь факти, якісь думки таких людей, як Андрій Єрмак. Але виходить на люди цей Андрій Єрмак і обіцяє е, з розрахунку, що це ж дійде й до президента, що з переговорами все буде класно, все буде нормально.
Він дуже чітко відповів, що в нього нема в планах зустрічі з росіянами не тут в Мюнхені, ну і ви бачите, що їх і не було тут в Мюнхені,
Все вирішує Єрмак.
І також вони не заплановані такі зустрічі і в Саудівській Аравії.
На цьому можна завершувати цю цитату Єрмака, коли головний потужний менеджер навіть не знав, що ж там будуть за зустрічі в Саудівській Аравії. Оце рівень поінформованості. А чому ніхто не знав? Тому що Володимир Зеленський ходив коридорами Мюнхенської безпекової конференції і давав чітко зрозуміти, що його цікавлять абсолютно інші речі. Наприклад, питання виборів.
Путін. Ну, іноді є голоси із Сполучених Штатів Америки, але на високому рівні ніхто не піднімає. Всі розуміють і наш закон, і що це порушення закону, а найголовніше, що це можливостей немає. Дуже складно. А ви розумієте, чому, в принципі, ви розумієте, чому. Ми розуміємо наслідки всього цього, чим все закінчиться, ми чітко розуміємо, а, і, і для чого це потрібно, і для кого.
Такі трошки нервові жести, тому що, очевидно, Зеленський боїться головного наслідку – втратити владу і тоді, коли вже в тебе не буде цього імунітету президента, і всі палиці будуть щедро летіти саме в тебе. Друге, що цікавило у ці дні Володимира Олександровича, це як забрати гроші клятого Порошенка.
Санкції були проти введені, і це не перший і не останній пакет. Ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень.
Питання грошей стоїть руба, але чомусь завжди санкції обертаються проти тих людей, які не з команди Зеленського. От коли будуть якісь санкції на близьке оточення Зеленського, якраз таки за виведення грошей, дайте знати.
І це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної, це почалось з чотирнадцятих-п'ятнадцятих років. Виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі. Все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили.
На секундочку, президент Зеленський перебуває на своєму кріслі уже шість років, і за шість років він не спромігся зателефонувати у цю установу фінансовий моніторинг і спитати, а що там у нас по грошах. Здається, хтось тут трошки маніпулює. Ну і третє, що зафіксували абсолютно всі у Мюнхені, це просто такі е, нескриваємі заздрощі до братів Кличків, які суперстар, до речі, в Німеччині, які он щедро роздали дуже класних інтерв'ю е, німецькій пресі, е, такі з упором, що нам треба зброя, нам треба гроші, нам треба підтримка. І, що цікаво, Зеленського, очевидно, дуже обурило, що Віталій Кличко, який в статусі мера приїхав до Німеччини як топ-гість цієї безпекової конференції і пішов зустрічатися з зірками німецької політики у їхніх партійних офісах. А я нагадаю, що це дуже важливо, тому що за кілька днів будуть вибори в Німеччині. Зеленського це дуже обурило. І про це він навіть не міг змовчати в такому публічному місці, як панель цієї Мюнхенської безпекової конференції.
Виборів у вас не було з того часу. Ваш мер Києва Віталій Кличко критикував вас за це, за багато чого іншого. І сам Путін називає вас незаконним. Каже, я не вестиму переговорів з незаконним президентом. Який ваш погляд на те, коли надійде час для того, щоб провести вибори? Чи під час переговорів про припинення вогню, чи після цього, чи коли?
Увага на міміку Зеленського.
Цікаво, що Кличко про мене сказав. Ні, насправді. Ну, деякі опоненти і деякі члени громадянського суспільства таке ж це також це кажуть. Ні, це я просто здивований. Кличко чудовий спортсмен, але я не знав, що він чудовий промовець.
Це той момент, коли Зеленський озвучив деякі речі, які можна обговорити в туалетах, на кухнях, десь там на фуршеті, в такій неформальній обстановці, але точно не розповідати про це на панелі отакого великого заходу. До речі, хочу додати, що коли Зеленський їздить на цій Мюнхенській безпековій конференції, він завжди видає якісь такі перли, які стають мемами. В нього не перша зустріч на панелях з оцією пані, яка дуже крута модераторка в Німеччині вважається. І е, я пам'ятаю одну з перших його мюнхенських безпекових конференцій, на якій він сказав оцю цитату, що я вже закінчив війну в своїй голові, коли саме оця пані спитала його, а що ж там по війні Росії і України, що ви там плануєте робити далі. Тому не дивно, що з такою канвою, з таким публічним позиціонуванням на Мюнхенській безпековій конференції, єдине, що зробив Трамп, це сказав, що ну, хай Зеленський приїздить, він тут посидить на наших переговорах. Тому робимо перші висновки. Очевидно, або Андрій Єрмак, як головний тепер, на жаль, по міжнародній політиці, не доніс позицію українського уряду, української влади до західних партнерів, або Єрмака взагалі тепер ніхто не сприймає як щось серйозне. Тим паче, уже мінімум рік ходять такі настирливі чутки, коментарі різних європейських спеціалістів про те, що Єрмак стає все більш небажаною особою в цих високих офісах і ну, ніхто його не бачить в переговорах про завершення війни в Україні. Але Володимир Олександрович все одно продовжує його настійливо пхати. І Зеленського попереджали, що це може зіграти дуже поганий жарт з Україною, і з огляду на те, що команда Трампа вже зустрічається з командою Лаврова в Саудівській Аравії, можна чесно сказати, що уже цей злий жарт став реальністю для нас. А власне, коли ми подивимося на історію таких бурхливих і дуже тісних стосунків Зеленського і Єрмака, то це завжди грало проти нас. Нагадаю, що буквально за півтора місяці до повномасштабного вторгнення, де проводили час ці два голубки. Якраз таки у Буковелі відпочивали і планували, що їм робити далі. Також в листопаді дві тисячі двадцять першого року Зеленський навідріз публічно сказав, що великої війни не буде, і сказав, що, в принципі, готуватись ми сильно не будемо, тому що йде просто залякування.
Чи буде війна з Росією?
Вважаю, що сьогодні іде залякування одразу Хочу сказати, з деяких майданчиків засобів масової інформації дійсно йде велике залякування, що завтра буде війна. Що ми повинні знати? Ми повністю контролюємо наші кордони.
Нагадаю, що це якраз був той час, коли Зеленський з бодуна, тому що він святкував ювілей свого друга, пішов на цю велику прес-конференцію. Окрім того, вже достеменно відомо, що Зеленський і Єрмак заздрять абсолютно всім, хто там десь поїхав за кордон, трошки засвітився, і вже там європейці чи американці вже йдуть питати, а що робити далі. Наприклад, коли ми говоримо про санкції стосовно Петра Порошенка, то дуже показово, що вони трапилися саме тоді, коли Порошенко, як лідер опозиції, повернувся із Вашингтону, де в нього були дуже і дуже непогані зустрічі, і його вітали досить тепло. А чому досить тепло? Тому що, знаєте, тепер, мабуть, для американців і європейців дуже тепло побачити із України професійного політика, який ще і виглядає нормально в якомусь такому діловому костюмі, а не в пожмаканій піжамі. Тому я дозволю собі процитувати кілька його коментарів стосовно Єрмака і його сприйняття в Сполучених Штатах Америки. Отже, інтерв'ю Порошенка виданню «Цензорнет». У нас, як це кажу я як людина, яка повернулася з Вашингтона, у нас надсерйозні проблеми з комунікацією з новою командою Трампа. Комунікаторів влади, включно з Єрмаком, там просто не сприймають, і направлення їх туди – це знущання з американців незалежно від мого ставлення до Єрмака. Просто ти маєш знати, що в тебе є десять каналів комунікації, і ти вибираєш найкращий актив. А коли ти опиняєшся в ситуації, коли в тебе є один канал комунікації, то ти стаєш заручником від ставлення людей. І цитата номер два. Я не відкрию вам таємницю, якщо скажу, що я запропонував ем зе ес на свою зустріч брати послів і координувати директиви, тому що в нас нічого важливіше за переговори з американцями не існує. Натомість вони намагалися заблокувати мої зустрічі в грудні, але не вдалося. Зараз, коли я поїхав у Вашингтон, у мене були зустрічі в Держдепі, в Конгресі, скрізь. Ну і на молитовному сніданку, звичайно. Вони, команда Зеленського, не мають поки що ефективних каналів комунікації. Вони використовують не тих людей, щоб ці канали комунікації побудувати. Я ще раз наголошую, що з паном Єрмаком ці канали комунікації побудувати або важко, або неможливо. І тут же уточнюючи питання журналістки. Тобто пану Єрмаку важко побудувати контакти в силу попередньої історії п'ятирічної давнини з Руді Джуліані. Не тільки він має токсичний шлейф і ніхто не хоче зустрічатися. Немає мотивації з ним зустрічатися. Тому кілька висновків про ті переговори, які зараз розпочали Трамп і е, команда Путіна в особі Лаврова. Все це навряд чи принесе нам сталу перемогу, і е, тут є кілька факторів. Перше, це і наша дуже недолуга дипломатія, таке дуже швидке бажання закінчити цю війну від е, офісу Трампа, яким, безумовно, дуже користаються росіяни. І тут варто зважити, що для своєї дипломатії вони використали усі канали, які у них є.
Тут ви можете побачити і те, що називається «хороші русські», і хороші русські ліберальні журналісти, і, безумовно, така класика їхньої дипломатії, як Лавров і компанія. Тобто всі канали комунікації. Навіть культурна дипломатія, оцю всю істерію навколо фільму «Анора», який зараз там а, чекає премії «Оскар», теж можна назвати своєрідною культурною дипломатією, коли росіяни промотують себе у світі. А чому так трапилося, давайте розберемося. На початку війни Зеленський та Єрмак вирішили, що коли ця війна завершиться, лише вони єдині мають знімати вершки перемоги і ще щоб на їхні голови люди якраз таки надягали лаврові вінки. Але замість усіх почестей і Зеленський, і Єрмак мають дуже такі стрімкі шанси отримати хіба що тернові вінки на свої головешки. Правда, тут є важливий нюанс: на Голгофу підемо всі ми разом, тому що, по суті, якщо Росії та США вдасться ж про щось там домовитись, про якесь перемир'я, це означатиме єдине, що нас чекатиме ще одна війна, відкладена на дуже короткий термін. А що ж робити українському суспільству, чи варто вже прямо зараз лізти у помиральні ями? Втрата поваги до держави Україна на міжнародній арені – це, безумовно, дуже і дуже неприємно. Той факт, що у нас цією міжнародною політикою займаються дешеві клоуни, які раніше грали причандалами на роялі, ну, теж неприємно. Але варто пам'ятати одне, що ніякі угоди між Трампом і Лавровим і Зеленським на приставному стільчику без згоди українського суспільства втілити в життя буде нереально. Тому нам важливо зберігати здоровий глузд, важливо обороняти Збройні сили України від нападок різноманітних там Мар'ян Безуглих та представників влади, які хочуть захейтити військо і якось так виграти перемогу на тих людях, які причаїлися і чекають, і тиснути на Зеленського, щоб він займався своїми прямими обов'язками і не віддавав абсолютно все в руки Андрієві Єрмаку. Всім дякую за увагу. Це був короткий такий розбір, чому Андрій Єрмак став токсиком у західному світі і як це безпосередньо тепер впливає на ставлення західного світу до України. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про таку міжнародну дипломатію Єрмака, настільки вона вам заходить, настільки це відповідає оцій заяві про єдність. І напишіть, будь ласка, кого б ви хотіли бачити як представника нашої міжнародної команди на Заході. Буду дуже рада почитати ваші думки. Підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, ставте лайки, коментарі, поширюйте це відео і буду дуже вдячна, якщо ви станете нашим підписником чи спонсором та патреоном. І так ми зможемо випускати побільше розборів. Всім дякую.